У квітні 2023 року правоохоронці виявили десятки трупів у одному із лісів Кенії. Лідер малої релігійної громади Міжнародної церкви «Добра новина» оголосив, що 15 квітня наступить кінець світу і закликав своїх послідовників голодувати до смерті, аби першими потрапити на небеса. Правоохоронці вилучили із неглибоких могил 81 тіло, а загальна кількість жертв сягнула щонайменше 89 осіб. Ця трагедія викликала у нас запитання, чим була релігійна громада «Добра новина» – сектою, культом чи релігією? І у чому взагалі різниця між цими поняттями? Розділ перший. Слова, які ріжуть вуха. У журналістиці та політиці терміни «секта» і «культ» часто використовуються як образливі ярлики, які сприймаються негативно. Фахівці з релігієзнавства звертають увагу, що обидва слова у побуті найчастіше мають пейоративний відтінок. Як зазначає експерт Ігор Козловський, у науковому дискурсі термін «секта» взагалі не вживають. Він не закріплений у законодавстві і використовується, здебільшого, звичайними людьми чи журналістами не до кінця усвідомлено. Етимологічно латинське «секта» означало просто школа чи напрямок. Проте в імперії Романових і в СРСР слово «секта» почали трактувати як щось відокремлене, накинувши йому негативний зміст. Таким чином, у медіа секта нерідко слугує маркером неправильного віровчення або навіть політично незручної спільноти. Подібно до секти, культ у популярному вжитку накопичив сильну негативну конотацію. Британіка зауважує, що сучасне розуміння культу часто є образливим. Воно служить приводом підривати легітимність релігійної групи і підсилювати недовіру до неї. Такі ярлики можуть використовуватися як інструмент пропаганди або дискредитації. Наприклад, високопоставлені чиновники іноді публічно вибачаються за називання легітимних релігійних спільнот сектантськими чи культовими. Усе це створює атмосферу недовіри до нетрадиційних релігій і ставить під сумнів об'єктивність інформації про них. Розділ другий. Звідки взялися секти і культи? Що ж, ми обов'язково поговоримо про це. Але перед тим, як ми це зробимо, поставте відео лайк і підпишіться на канал. Раджу також підтримати нас фінансово, ставши спонсором цього каналу. Так чи інакше, з вами Станіслав Морок. Ласкаво прошу.
Історично секта від латинського секта – шлях, школа означала радше напрям або школу вчення, без негативу. Наприклад, перші християни першого сторіччя нашої ери фактично були юдейською сектантською групою, яка згодом перетворилася на окрему віру. З іншого боку, слово «культ» походить від латинського «cultus» – поклоніння. У середині 19-го, на початку 20-го століття на Заході слово «культ» стали застосовувати до нових, екзотичних релігій і часто надавати цьому негативного забарвлення. Згідно із Меріам Вебстер, в 19 столітті культ уживався уже як нетрадиційна, сумнівна релігія. В середині ХХ століття соціологи спробували класифікувати нові релігійні рухи. Наприклад, Родні Старк і Вільям Бейнбридж у 1975-му розрізняли три типи культів за ступенем організованості та залучення послідовників. Аудиторні культи майже без організації, швидкоплинні, клієнтські культи, групи із певними послугами для клієнтів, як у терапевтичних системах, і рухові культи, стійкі організації, що прагнуть задовольнити усі духовні потреби учасників. Британський соціолог Брайан Вілсон розвинув типологію сект із урахуванням інтенсивності тотожності віри. Згодом міжнародні дослідники нових релігій, як от мережа Цезнур, не дійшли єдиного висновку про універсальні значення культу і секти. Проте вони наголошують, що ці терміни часто забарвлені ідеологічно. З плином часу академічне використання цих термінів стало відрізнятися від популярного. Багато релігієзнавців почали уникати слова «культ» через його негативні конотації. Наприклад, у міжнародній літературі прийнято термін «новий релігійний рух», що мало би зменшити стигму культу. Так, у останні десятиліття вчені відзначають, що більшість сучасних релігійних спільнот не просто класифікувати. Деякі сектантські організації з часом перетворюються на звичні церкви, як сталося, наприклад, з адвентистами та мормонами, а багато культів, навпаки, еволюціонують у більш нормалізовані форми. Це підтверджує тезу, що межа між сектою і культом радше умовна та залежить від контексту, аніж зафіксована юридично чи теологічно. Розділ 3. Хто є хто?
Систематичний підхід показує кілька відмінностей між сектами та культами у соціальному контексті. Традиційно секта розглядається як відкол від усталеної релігії або конфесії. Наприклад, сектантські течії в християнстві включають свідків Єгови, свідків адвентистів чи менонітів. Ці групи часто мають власні літургічні традиції та переконання, але їхні засновники в більшості випадків спиралися на існуючий канон. Натомість культ зазвичай виникає як абсолютно новий рух, без прямого утримувача традиції. Наприклад, Аюм Сінрікьо в Японії було засновано Шоко Асахарою наприкінці 1980-х як нібито синкретичне гуру-учення, яке проте дуже швидко набуло деструктивного характеру. У сектах влада може бути ієрархічною, але прив'язана до переконань засновника та оголошених авторитетів. Наприклад, у свідків Єгови є керівний орган, а в адвентистів і менонітів – пасторські ради, тобто контроль має чіткі канали. У культах же часто панує один харизматичний лідер, який має абсолютну владу. Як правило, культові лідери видають себе за майже бездоганних поводирів, і члени слухняно виконують усі їхні вказівки. Контроль над членами групи – це важливий критерій. У сектах контроль існує, але він зазвичай більше обмежений духовним настановленням і соціальною спільнотою. У культах, особливо у деструктивних, контроль жорстокіший. Членам нав'язують перелік заборон, регламентують повсякденне життя, змінюють спосіб мислення. Так, у деяких культах практикують ізоляцію від родини, повне присвячення фіксованим ритуалам і моніторинг інформації. У класичній схемі, описаній Британіка, культу властиві чарівний лідер, апокаліптичні вірування, ізоляція від зовнішнього світу, жорсткі правила поведінки та експлуатація учасників. Секти ж можуть бути спільнотами, де учасники тісно спілкуються між собою, але зв'язок зі світом зазвичай не перерваний цілковито. Члени секти можуть працювати, вчитися і жити світським життям. Культи частіше прагнуть інкапсулюватися. Наприклад, апокаліптичні культи можуть оселятися у віддалених комунах, як у випадку з Heaven's Gate у США, і повністю контролювати своїх учасників, змушуючи розривати колишні соціальні зв'язки. У сектах звільнення або ухилення зазвичай караються соціальним осудом або виключенням, але рідко переслідуються фізично. У деструктивних культах вихід часто неможливий без насильства або тиску.
Відомі випадки, коли колишніх членів залякували, катували та ламали психічно. Приклади гарно ілюструють ці відмінності. Свідки Єгови – це релігійна організація, яка веде діяльність із Першого всесвітнього з'їзду у 1931 році. Вона має сувору ієрархію, центральний керівний орган і чітку систему віровчення, але не заохочує до насильства чи тотальної ізоляції. Адвентисти сьомого дня, мормони, також походять від протестантських коренів. Вони прийшли з адвентистської хвилі середини 19 століття і з часом стали повноправною християнською конфесією. Меноніти є іншим прикладом трансформованої секти. Вони походять з анабаптистів 16 століття і зберегли багато архаїчних рис, проте успішно інтегрувалися у сучасне суспільство, не намагаючись бути ізольованим гетто. В усіх цих випадках членство не передбачає абсурдних жертв і дозволяє вихід із громади без загрози життю. Натомість культи мають радикальні ознаки. Японський Аум Сінрікьо початково нібито містичне вчення про ремейк духовності, яке під керівництвом Шоко Асахари перетворилося на жорстокий культ, відомий масовим убивством зарином у токійському метро у 1995 році. Американський Heaven's Gate – невелика група, що спочатку сповідувала ідею, нібито чарівне НЛО забере віруючих на інший рівень буття, а закінчила масовим ритуальним самогубством у 1997 році. Нексіум зі США – формально компанія із саморозвитку, яка виявилась злочинним культом. Засновник Кіт Раньєрі встановив жорстокий контроль і створив таємне гніздо ДОС із брендуванням жінок, шантажем і сексуальним насильством. Усі ці приклади чітко відповідають властивостям культу. Центральна фігура над людьми, контроль інформації та поведінки, ізоляція спільноти і навіть насильство. В той час як секта зазвичай означає відколоту гілку традиційної релігії, культ – це нове, ексклюзивне утворення з екстремальними практиками та переконаннями. Розділ 4. Коли секта перетворюється на культ. Розглянемо кілька кейсів. Нексіум у США виникла наприкінці 90-х як компанія із особистісного розвитку, але згодом засновник Кіт Раньєрі встановив у ній тотальний контроль, утворив підгрупу ДОС, у якій жінок примушували до знеособленого служіння і таврували.
Так, клієнтський тренінговий центр переріс у небезпечний культ. Якщо хочете дізнатися про нього більше, ласкаво прошу до коментарів. ІСККОН, про який на каналі є окреме відео, рух крішнаїтів, який теж проходив дитячі хвороби культу всередині ХХ століття. У ряді гуру академій виникали авторитарні структури, а деякі гуру відзначилися випадками насильства та навіть педофілії. Це показало, що рух із традиційними витоками також може набувати небезпечних рис культу. Найяскравіший приклад перетворення секти на деструктивний культ – австралійський випадок сім'ї The Family Анни Гамільтон Бьорн. Спочатку це була духовна секта з елементами астрології та містики, але у 60-х, 80-х її лідерка, ймовірно, викрадала немовлят із лікарень. Діти, які народжувалися поза шлюбом, потрапляли до гуру сім'ї і під дулом пістолета лікувалися ЛСД, аби виховати із них нових месій. Цей закритий культ зі своїми ізольованими общинами у горах ілюструє найтемніші наслідки перетворення релігійної секти на культ із втратою моральних орієнтирів. В усіх цих випадках видно типовий шлях. На ранніх стадіях вони називають себе просто спільнотою чи релігійною групою, а на ділі виявляються культом із владним лідером, жорстким контролем і закритим інформаційним простором. Розділ 5. Український контекст. В Україні під сектантськими зазвичай мають на увазі радикальні релігійні течії поза межами традиційних конфесій. Насамперед, це харизматичні протестантські рухи, що активно розвивалися останні десятиліття. Наприклад, скандальне Посольство Боже, кероване пастором Сандеєм Аделаджою, деякі експерти називають не інакше, ніж харизматичною церквою з ознаками секти. Інший приклад – рух «Нове покоління», східноєвропейське крило всесвітньої харизматичної мережі. До подібних угруповань іноді зараховують п'ятдесятників, Слово життя, новоапостольців та інші рухи, особливо якщо до їхнього вчення додаються містичні елементи. Серед месіанських чи псевдоцерковних течій іноді згадують українських послідовників Білого братства або інші неканонічні організації, що мають авторитарних лідерів.
Усі вони офіційно є чи були зареєстровані як релігійні громади, але у офіційній лексиці частіше фігурують як секти через нетрадиційність віровчення. Що стосується власне культів, то в Україні вони зустрічаються рідко і зазвичай у зарубіжних діаспорах чи у малочисельних псевдодуховних групах. Іноді під цим поняттям мають на увазі комерційно-ринкові псевдопсихологічні секти. Наприклад, тенета деяких реабілітаційних центрів іноді порівнюють із сектантськими. Медіа за потреби використовують слово «секта» щодо різних нетрадиційних рухів, скажімо, у скандалах з реабілітаційними центрами та тренінговими програмами, але на практиці і секти, і культи не захищені окремими законами в Україні. У українській законодавчій базі поняття секта чи культ взагалі відсутні. Існує закон про свободу совісті і релігійні організації 91-го року, що використовує узагальнений термін «релігійна організація громада». У відсутності чіткого юридичного критерію роль превентивного маркування часто зводиться до громадської думки та експертних висновків. У нас, приміром, проходили розслідування щодо діяльності спільноти «Божа любов» догналівської секти, яка викликала побоювання через авторитарний стиль лідера пророка Іллі. Офіційно ці групи не могли претендувати на статус церкви, але і кримінальних справ проти них не було. Їх радше виводили із тіні через пильність в ЗМІ та звернення родичів. В Україні питання секта чи церква вирішується в першу чергу не за законами, де таких визначень немає, а за предметом віри, звичаями громади і тим, чи добровільно до неї вступають люди. Розділ 6. Чому важливо розрізняти поняття? Правильне розмежування понять секта та культ має велике значення у юридичному, соціальному та безпековому вимірах. По-перше, термінологічна плутанина може призвести до невідповідних правових висновків. В Україні і в більшості правових систем немає окремого законодавства проти сект чи культів. Є лише норми загальної боротьби із насильницьким впливом та екстремізмом. Усе ж маркування групи як секта може стати приводом для відмови у реєстрації, обмеженні прав віруючих чи навіть звинуваченні у псевдорелігійній діяльності. За даними досліджень, уряди схильні більше дискримінувати ті малі релігії, які називають культами, хоча на практиці це можуть бути цілком безпечні спільноти.
По-друге, у спільній свідомості плутанина термінів може підживлювати упередження. Наприклад, слово «секта» історично використовують для дискредитації релігійних меншин. Через це законні громади, що відрізняються від мейнстріму, автоматично сприймаються з підозрою. Британська дослідниця релігій Карен Армстронг наголошує, що фундаменталізм став звичним явищем у будь-якому суспільстві, і його не можна ігнорувати. А от прихильників нетрадиційних вчень нагороджують ярликом «секта» з часто плачевними наслідками. Культ і секта – це не просто слова, це маркери поведінки і, відповідно, ставлення. Культ часто виступає як термін попередження, він ніби сигналізує про загрозу. Тому дослідники радять уникати цього ярлика без вагомих підстав. Насамкінець зазначу, що головним орієнтиром мають бути не емоційні або ідеологічні судження, а фактологічний аналіз.